Blackview зробили новенького годинника і назвали його W70 Pro. Я вам постійно показую ці годинники, тому що вони бюджетні і дуже гарно носяться. Люди їх хочуть, люди їх купують. І тепер я вам покажу ось таку новиночку. Дивіться, як воно гарно приходить на подаруночок, будь ласка, а чому б ні? Я вам вже показував багато годинників, і ніхто, крім Blackview, по комплекту не дає два ремінчика. Один силіконовий, а один такий з синтетичної тканини. Дуже круто носити літом. Рука не пріє, не вириває волосся, і він дуже легенький. Ну ось, будь ласка, можете оцінити цю всю красу. Справжній ліхтаричок. Ось тут кнопочка, тут кнопочка і кнопочка, яка буде вмикати ліхтаричок. Дивіться, який гарнесенький. Зверху металева ось така пластина, знизу металева пластина. Тут оці всі датчики, вони знаходяться, не знаю, чи це скло, чи це пластик. Це пластик. Тут також корпус пластиковий, але, бачите, захищений такими двома металевими пластинами. Не знаю, чи зимою буде холодно від цієї пластини, але це вже підписники, хто буде носити цей годинник, то ви мені вже розкажете. Мікрофончик ось тут є. І динамічок, не знаю, де динамічок, а динамічок ось, будь ласка. Комплектація, зарядний кабель на магнітах і інструкція, де ви по Ютубу можете його налаштувати. Ось, будь ласка, щоб ви собі порівняли, а в чому ж різниця між W50 Pro і W70 Pro. Ось можете звернути увагу. Різниця, я вам скажу одразу в ремінчику. Подивіться, наскільки тут тоненький ремінчик, а тут зробили такий грубезний, що я на силу його сюди запхнув. По висоті суттєвої різниці немає, це просто кому як подобається. Комусь подобається круглий дизайн, комусь подобається квадратний. Єдине, що оцей годинник буде трішечки важчий за рахунок двох металевих пластин. Вмикаєте годинник і одразу вам українська мова присутня. А далі залишається зісканувати QR-код і можна вже користуватися. Но я вам можу показати поки що без QR-коду, що є в цьому годиннику. Дивіться, наскільки він шустренький і меню таке гарнесеньке зробили. Характеристики годинника: 2-дюймовий дисплей, буде заряджатися 2,5 години, батареєчка 900 мА, життя батареї 20 днів. Це якщо на блютузі. Без блютуза буде тримати цілий місяць. Занурюватися можна до 10 метрів. Хтось запитував, чи можна з ним купатися. Можна купатися, тільки не в гарячій ванні. Можна і плавати, і туди-сюди, тільки не гаряча ванна і не сауна. Ось далі собі характеристики, розміри мінус 20 до плюс 60 витримує даний годинник. Абсолютно всі усі годинники Blackview, вони працюють від додатку Dafit. Тут крокомір, сон, серцевий ритм, кисень, стрес, коротше, жіноче здоров'я, вага і так далі. Я там не вводив ніякі свої дані. Тут дивіться, програма тренувань. Різні там тренування. Я не знаю, хто цим Займається, можливо, вам цікаво. Тут можна поставити різні циферблати. Натискаєте, заходите в галерею циферблатів, вони там завантажуються. От в Blackview тут циферблатів реально дофіга. Немає, правда, супер якихось крутих, не знаю, такі вони собі, але щось все рівно можна вибрати. У всіх смарт-годинниках Blackview сповіщення приходять адекватно. Заходите от сюди, натискаєте «Дозволити», повідомлення «Дозволити», дозволяєте Facebook. Щоб погода вам показувала точно, треба зайти от сюди і прописати своє місто. І пишемо Хмельницький. Ось, будь ласка, Хмельницький, і все. І тепер погода має показувати в годиннику чітко. Давайте заодно перевіримо, чи вже воно сконектилося, чи вже показує погоду. Ось, будь ласка, адекватно працює. В Хмельницькому 14 градусів. І якщо подивитися, от єдине, що мені не подобається, що дуже швидко гасне екран. Треба буде підналаштувати екран. Дивіться, ось вам, будь ласка, погода на всі дні. Скоро будуть дощі, підписники, так що готуйте парасольки. Чи показує він точно серцебиття? В принципі, плюс-мінус може бути, тому що я зараз не в спокійному стані. Я знімаю відос, я зараз сильно збуджений, тому що для вас, підписники, це все діло пишу. Це я не буду міряти. Тиск, от тиск – це повна лажа. Я не знаю, навіщо тут цей тиск. Один фіг він точно не поміряє. От що це воно таке наміряло? Атмосферний тиск чи артеріальний? От фіг його знає, що таке 56? І пише нормальний. От фіг його знає. Нормальний тиск може поміряти тільки тонометр, а це якась лажа. Верхня шторка, мінімум функцій. Яскравість дисплею. Я завжди ставлю середню яскравість, щоб батареєчка жила дуже довго, нічний режим, економія батареї, витрусити воду, якщо ви покупалися, тут якусь картку можна додати. І налаштування. Зайшли собі, налаштували, що вам треба, і погнали. Їдемо далі, крутимо педалі. Основне меню – діяльність, скільки калорій, скільки що, телефон можна дзвонити, можна приймати дзвінки. Ну, коротше, дуже круто. Так, серцебиття, тиск – це все фігня. Сон також, не знаю, хто з таким годинником буде спати, він дуже важкий. Поміряти кисень, я не знаю, наскільки це все правда, підписник, ти собі там купиш, будеш займатися. Вправи різні, натиснули там, прогулянка навіть на відкритому повітрі і погнали. Їзда на велосипеді, хто цим користується, не знаю, можливо, ти будеш користуватися. Записи вправ, ну, все зробили по-сучасному. Погоду показує все дійсно точно. Повідомлення будуть чітко приходити, камера, можна керувати камерою, плеєр, музичку можна слухати, можна розслабитися, но фіг з вами розслабися, з вами хейтерами. Таймер. О, класна штука. Ось це реально класна штука. Дивіться. Виключи верстак.
Вот что мне удалось найти.
Ах ти, йоп його нині. Що тобі вдалося знайти? Виключи верстак.
Картинки по вашему запросу.
Ах ти, йомаю, верстаки мені знайшла. <laughs> Бачите, знайшла мені верстаки. А мені треба верстак, щоб ти виключила. Виключи верстак. О!
Окей, верстак. Выключаю.
Дійшло, а верстак це в мене світло, тому що воно над верстаком, там ззаді мене верстак. Тому, коротше, я так назвав, щоб її простіше було зрозуміти, бо ж вона інколи тупенька і не розуміє. Включи верстак.
Хорошо, верстак. Включаю.
Нарешті, оце дійсно класна штука. Крутимо педалі, будильник, секундомір, відстеження циклу, знайти телефон, гра, можна навіть щось пограти, да? Да, дивіться, навіть отакі стандартні там 4, здається, гри чи скільки там їх. Коротше, щось там підписник собі можеш, якщо немає що робити, як звідси вийти? Ну, тепер фіг вийдеш, бляха, оце понапридумували. Коротше, як нема що робити, будеш собі грати ігри. Калькулятор, світовий годинник, компас, налаштування і, в принципі, все. Є ще ось така фішечка, тут можеш подивитися свої повідомлення, а ось це мені дуже подобається. Бачите, дивіться, як вони гарно зробили. Не на пів екрана, не малесенька така штучка, а повноцінний собі екранчик, де можна керувати абсолютно всім. Тобто, треба тобі подивитися погоду, будь ласка, зайшов подивитися. Треба пограти ігри, будь ласка, зайшов, но вже не вийдеш. І дуже зручно, що тут є Google. Виключи кондиціонер. Пікнуло. Ну?
Хорошо, кондиционер. Выключаю.
Ну, тупить вона трохи, хоча ви чули, що воно пікнуло і кондиціонер він вимкнувся. Я не знаю чому, але в цьому годиннику через динаміки ви не зможете слухати музику. Він може тільки керувати пристроями, тобто або телефоном, або наушниками. Ну, це музика грає в телефоні. Тут динамік тільки розмовний і все. Саме круте, що є в цьому годиннику, це ліхтарик. Ви тільки подивіться, наскільки круто світить. Тобто ви собі там можете йти туди-сюди, там підсвітити десь щось, подивитися, що там по заряду батареї. Батареїчки повністю заряджені, інвертор працює, сонечко, все чудово. Дивіться, як круто освітлює підвал в Петровича. Ліхтарики – це головна фішка цього годинника. Що тут, що в W50 Pro, тут ліхтарики просто топчик. Світить дуже довго і дуже яскраво. Вмикається ось тут з кнопочки. Затиснули, отримали і він вімкнувся. Яскравість можна ось тут додати плюсик, можна зменшити, можна збільшити, можна вимкнути, можна вімкнути, можна вімкнути, щоб воно моргало.
Ну що, мої любі шанувальники годинника, я вам показав. Головна фішка цього годинника — це ліхтарик і велика батарея, яка без Bluetooth буде тримати до місяця часу. Місяць часу буде тримати. Оце його головна фішка. Ось такий стильний дизайн. Кому подобається недорогий годинник, ти от хочеш, щоб він тримав дуже довго, був такий класний. Ось, будь ласка, це ось тобі Blackview W70 Pro. Якщо тобі подобається W50 Pro, можеш брати W50 Pro. Якщо тобі подобається R60, він унісекс, підходить для жінок і чоловіків, також можеш брати. В Петровича є абсолютно всі годинники, які тобі треба. І зелений колір, і чорний колір, і такий, і сякий. А може, тобі треба X20, де він має Always on Display, тобто в нього верхній дисплей завжди буде світитися. На любий смак звертайся до Петровича і забирай. Не забувай ставити великі вподобайки. Я тобі розказав, показав. Всім дякую і до зустрічі.